Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні в нашій студії адвокат Станислав Ліфлянчик. І сьогодні ми розглянемо актуальні питання про найрозповсюдженіші проблеми, які виникають у дружин, матерів та близьких загиблих воїнів. Вітаю вас, пане Станіславе, у нашій студії.
Вітаю.
Я знаю, що ви ведете вебінари для вдів воїнів у спільноті «Маємо жити».
Є таке.
Розкажіть про цю практику і про ті питання, які постійно виникають у вас на вебінарах.
Так. Свого часу після повномасштабного вторгнення була створена така спільнота, не мною, мене просто запросили туди як юриста допомагати їм. І вони об'єднались, там дуже багато жінок на сьогоднішній день знаходиться, і вони об'єднані певним горем е, спільним. І е, коли мене туди покликали, перше, що треба було зробити, це вигадати, яким же чином їм масово можна допомагати, тому що ну, їх дуже багато. І в більшості питаннях їх цікавило саме консультації, тому що вони не могли розібратися в певних адміністративних моментах чи судових процесах тощо. Тож нами було започатковано такий, скажімо, чат. <clears throat> В цей чат додаються всі бажаючі жінки, і вони в цьому чаті пишуть свої запитання. Далі я раз на тиждень виходжу в ефір, і в вебінарі я читаю їх запитання і надаю їм відповіді. На сьогоднішній день це вже більше півтора року, якщо я не помиляюсь, пройшло, як ми, ну, як я веду ці вебінари, і там було безліч питань. Однак я за цей час виявив, що є певна система, тобто є найрозповсюдженіші питання. І перше питання – це чому мені не виплачують або довго виплачують О Г Д, це одноразова грошова допомога. Вона на сьогоднішній день складає п'ятнадцять мільйонів гривень за загиблого воїна. <clears throat> Друге питання, я зараз по питанням пройдусь, потім більш конкретно по ним.
Так, так, так.
Друге питання – це питання, як правило, дружин, які проживали однією сім'єю, а однак не були одружені. І е, вони юридично опинилися в ситуації, коли вони ніхто, і їм треба вирішувати це в судовому порядку або в якомусь іншому. Тож питання, що їм робити. Е, третє – це е, він загинув, він загинув там, або на фронті, або загинув в тилу при виконанні там якихось завдань, і його не визнають захисником батьківщини, а відтак його сім'я не отримає цю одноразову грошову допомогу.
Е, І е, четверте – це е, спори, пов'язані зі спадщиною, тобто оці, оці черги, які виникають, хто має право на прийняття спадщини. Знову ж таки, тут цивільні дружини, які не, не знаходяться в юридичному статусі такових, що їм робити, яким чином майно ділиться, борги і тощо. Оце найрозповсюдженіші питання, які от задаються просто по колу, і, і в принципі, кожного тижня я відповідаю на багато от саме таких запитань.
Ну, практично одні ті самі питання, так?
Одні і ті ж самі питання. А, хочу от відповісти на них і тут у вас в студії.
Ну да, звісно, у нас будуть глядачі, які, можливо, до вас не долучалися, або які мають знайомих жінок, там, близьких військовослужбовців.
Так.
Тому давайте ці питання ще раз проговоримо для того, щоб вони не шукали, а просто відповідь знайшли тут, у нас в етері.
Так. Я також вважаю, що це дуже корисно, тож почну з першого питання, чому мені довго не виплачують або не виплачують одноразову грошову допомогу. А, перша об'єктивна причина в тому, що е, державний апарат і Збройні сили, вони просто чисто фізично не справляються з обробкою документів. Документів дуже багато. Це не тільки виплата О Г Д за загиблого, це і оформлення безвісті зниклого, наприклад, це проведення розслідувань, це формування всіх цих документів, звернень тощо, і далі прийняття рішень. Яка процедура? Е, жінки, у яких загинув їх воїн, вони звертаються до Т Ц К, до якого він був приписаний. Подають туди документи, які свідчать про те, що вони є з ним родичі, він загинув, і заявляють про те, щоб вони провели там розслідування, встановили його належність до захисту батьківщини і передали все це до Міністерства оборони. Т Ц К допомагає зібрати документи, консультує з цього приводу і оформлює. Тут питань, в принципі, майже ніколи не виникає. Далі Т Ц К вже самостійно направляє в ту частину, в якій знаходився цей чоловік, з питанням розслідувати і дати висновок. Вони повинні розслідувати і встановити, при яких обставинах він загинув, чи був він в стані алкогольного сп'яніння, чи не було це самогубством, чи було це саме виконання бойового завдання, чи не було С З Ч, ну, самовільного залишення частини, тощо.
Угу.
І далі, якщо все норм, вони, вони приймають рішення, що він є захисником батьківщини, видають відповідну довідку і передають на В Л К. Далі В Л К визначає, що він загинув при виконанні, при захисту батьківщини, а відтак він захисник батьківщини. Оце ключовий момент.
Якийсь дивний такий момент. Юридичний статус захисник батьківщини. Да?
Так.
Ми знаємо, що існує там військовослужбовець, ще хтось, а тут з'являється, а як він за, оформлений? Що це за статус?
Це статус, в принципі, у внутрішніх їх документах. Він мало має значення, мабуть, для нашого цивільного життя. Він має значення для того, виплатять чи не виплатять О Г Д. Наприклад, якщо він загинув при самовільному залишенні частини, або загинув, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, або вчинив самогубство. Тобто він загинув, не виконуючи обов'язків воїна, а відтак він не загинув як захисник батьківщини, і він таковим не визнається. І це є підставою для відмови у виплаті одноразової грошової допомоги.
Людина могла захищати, але з якихось причин загинула не як захисник, захисник, і статусу цього немає.
Так. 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 Тут виникає інколи спорна, спірна ситуація, і по моєму глибокому переконанню, вона на користь, вона повинна бути вирішена на користь вдів безпосередньо. Чому? Наприклад, він був в частині, він виконував, він був мобілізований і виконував свої зобов'язання. Однак йому, наприклад, командир доручив перевезти кудись на автомобілі документи. І він поїхав, і там потрапив в Д Т П, і загинув в Д Т П.
Ну так.
Або інша ситуація, він знаходився, виконував обов'язки, і в нього стався серде... серцевий напад, і він помер від інфаркту. А в всіх випадках пишуть, що він загинув не при виконанні обов'язків, а відтак він не визнається захисником батьківщини і відмовляють в О Г Д.
І відмовляють йому статусу.
То от в цьому випадку це спірна ситуація, треба йти до суду і визнавати його батьки, захисником батьківщини. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що він помер не від зброї ворога, він помер все ж таки виконує обов'язки.
Звісно.
Він виконував або наказ, або він помер від того, що в нього була контузія, або ну, здоров'я його просто підвело в цій ситуації, не витримав організм.
Ну да.
Тож тут треба судитись, є позитивна практика. Далі, після того, як його визнали захисником батьківщини, ці документи передаються до Міністерства оборони. Тобто ви бачите вже, скільки роботи юридичної робиться. І там от попередньо робиться взагалі розслідування ціле. Mm-hmm. І в Міністерстві оборони повинні прийняти документи, обробити ці документи <clears throat> і прийняти рішення, призначити О Г Д чи не призначати О Г Д. Тобто це довго. І для цього повинні бути дуже багато діловодів, чи ну, юристів, чи хоча б діловодів. Да? Їх не вистачає, да, їх немає практично.
А яких в частях, думаю, немає, да? В частинах да, військових.
Тому затримується питання виплати О Г Д. Це перша об'єктивна причина. Друга об'єктивна причина – відсутність коштів в бюджеті.
Угу.
Всі ці фінансування, за заявами наших керманичів, вони відбуваються через дотації, які даються нашими іноземними партнерами.
Ну, звісно, наші глядачі можуть підрахувати, що якщо навіть тридцять одна тисяча е, загиблих, як офіційно заявив наш президент, і помножити це на п'ятнадцять мільйонів, то візьміть калькулятори і ви побачите, що мова йде про дуже великі кошти.
Так. Величезна е, сума, так, її просто фізично не вистачає в бюджеті. Вони зараз розбили на виплату част-, частками цього О Г Д, будуть виплачувати протягом трьох років. <coughs> І, е, ну, будуть збільшуватися інтервали, все ж таки, я вважаю, тому що, ну, грошей все менше і, на жаль, така об'єктивна реальність. А однак вони будуть виплачуватись,
Ну, практика, ви кажете, десь три, три роки вони заявляють, да, зараз?
ну, рік, три роки, да, там встановлюють терміни, виплач-, виплачують частинами. Хоча е, на самому початку виплачували взагалі відразу, потім виплачували двома частинами, потім чотирма, і, ну, і збільшується от весь цей період.
Угу.
А, тобто, от це от об'єктивні причини, чому не виплачують. Суб'єктивні тепер причини, і ми відразу переходимо до інших популярних питань.
Давайте ще резюмуємо. Об'єктивні причини – це брак коштів і це брак фахівців, рук, да, людей, які можуть це оформляти документи.
Рук. Просто рук. Так.
Угу.
І, а от суб'єктивні причини, вони переплітаються до ти, з тими ж популярними питаннями, що мені задають. Наприклад, цивільна дружина.
Угу.
Українці так звикли жити, що, ну, спочатку ми починаємо жити, коли-небудь одружимось, відкладаємо в довгий ящик, потім бац, десять років пройшло, а ми ще не одружились, давай вже й не будемо. І ніхто ж не очікував, що почнеться повномасштабне вторгнення. А воно почалося, почалась війна. І люди не були юридично до цього готові, і багато чоловіків опинилися на фронті і не встигли одружитись. Хоча, до речі, є спосіб одружитись доволі швидко, особливо якщо ви знаходитесь в Зе Се У. Треба звернутись до РАКСу, і є спрощена процедура одруження. А, а, і коли він загинув, вона залишається в статусі ніхто. Особливо, якщо дітей нема спільних.
Так.
Нерідко цим маніпулюють батьки, які, наприклад, недолюблювали свою невестку, і тут такий спосіб добрий і О Г Д прокатити її, і спадщини позбавити якоїсь.
Так, можливість, да.
Тож <clears throat> їй, звісно, буде відмовлено у виплаті О Г Д, одноразової грошової допомоги. Що їй треба зробити? Їй треба все одно звернутися для виплати, отримати відмову від Міністерства оборони на тій підставі, що вона не є дружиною, і далі звернутися до суду з позовною заявою про, до Міністерства оборони про те, щоб стягнути з них ці кошти.
Або, а, ну, це ж треба, треба ще ж довести, да, що ви маєте відношення до а, військовослужбовця.
<clears throat> Це, це найскладніше, тому що коли ми живемо разом, з, як чоловік і дружина, Саме останнє, що ми робимо, це фіксуємо юридично це, звісно.
Дуже часто, да, є такі у нас.
Так, тому доказами в всіх справах будуть фотографії, вони будуть особисті, і їх не дуже хочеться на загал виносити, однак іншого випадку не, виходу немає. Фотографії, які будуть з певним фоном, тобто, що ви десь вдома знаходитесь або десь на відпочинку разом, от буде видно, що ви одна сім'я. Свідчення свідків, які підтвердять, які були вхожі в ваш будинок, і вони знають, що ви жили однією сім'єю. Якісь сумісні придбання, кредити, наприклад, вибрали удвох і платив хтось один, там носив, платив, а на когось іншого оформлено, або договори якісь оформились, ремонти робились, оренда, квартири разом робили цю оренду, будь-що, що свідчить про те, що ви жили от, певний час разом. Суди зараз дуже лояльно відносяться до цих справ і в більшості випадків задовольняють позовні заяви і визнають їх сумісне проживання як чоловіка та дружини. Ну, розуміючи, що відбувається. Тому <clears throat> у, у таких жінок дійсно шлях буде дуже, ну, не такий простий, скажімо, як у, у дружини, яка оформила вчасно свій шлюб. Тут потрібні адвокати все ж таки на допомогу і якщо можна, в мене, до речі, є ще один благодійний фонд, який безоплатно надає допомогу дружинам, ну, взагалі сім'ям військових, військовим в цьому випадку по стягненню компенсацій.
Можна, можна.
Тобто, якщо їм це необхідно, абсолютно безоплатно, там більше двадцяти юристів знаходяться.
Як називається цей фонд?
Фонд називається ProUkraine, і ви просто звертаєтесь до мене, я далі переключаю на когось із юристів, він надасть або консультацію, або навіть допоможе скласти всі необхідні документи.
Ну, я так розумію, а ваші контакти можна знайти е, в Фейсбуці, е, в Телеграм-каналі, да.
Мене можна знайти абсолютно у всіх соціальних мережах, абсолютно без е, труда.
Да.
Станіслав Ліфлянчик, вбити в, в, навіть в Гуглі, знайти мене і вийти на мене. Тобто тут потрібні юристи. А, далі питання е, у нас пов'язані з, зі спадщиною. Е, і вона також пов'язана з дружинами, що проживали в цивільному шлюбі, і пов'язані з тим, е, які черги там є і так далі. Тут у нас класичний пропуск строків шість місяців.
Угу.
Люди чомусь вважають, що спадщина приймається по спливу шість місяців після смерті.
Так, так, є такий, да.
Так, а насправді спадщина приймається протягом шести місяців. От протягом, запишіть десь собі на лікті, що протягом шести місяців ви зобов'язані звернутися до нотаріуса, подати свідоцтво про смерть особи і заявити своє бажання прийняття спадщини. За спливом шести місяців ви будете вважатись такими, що пропустили строк на прийняття спадщини і будуть далі проблеми, пов'язані з доведенням це в судовому порядку тощо. Тож протягом шести місяців треба подати. Друге, документи, які підтверджують право власності на певні об'єкти майна. Їх часто не вистачає, тому що вони можуть бути втрачені або знаходяться в якомусь місті. Тож треба їх поновлювати. Тут вам нотаріус допоможе, він може робити запити до Б Т І, до реєстраційної служби, до архіву е, і так далі. А дружина, що проживала однією сім'єю. На жаль, вона знаходиться в дуже невигідному становищі, і навіть якщо вона в судовому порядку встановить, що вона проживала з ним як дружина та чоловік однією сім'єю, вона, на жаль, потрапляє аж в четверту чергу. І якщо є живі батьки, а часто вони є, або діти, вони успадкують, а вона ні, тому що вона аж в четвертій черзі, а вони в першій черзі. А,
І щоб того, цього не сталося, треба
Треба одружуватись або треба залишати заповіт. От, да, це також вирішує певні е, моменти.
заповіт. Ну, це вже для військових, можливо, вони будуть обачніші в цьому питанні.
Ну, що простіше, заповіт просто простіше може укласти, тому що не треба нічого там чекати.
Так, так.
Ви, він пішов у відпустку, може навіть без неї піти до будь-якого нотаріуса, скласти заповіт і, і все. І залишити у цього ж нотаріуса цей заповіт на зберігання, і піти далі захищати батьківщину. Тобто так можна зробити. Одруження вони можуть зараз, наприклад, він або йде у відпустку, або вони через Дію є можливість подання зараз заяви на одруження.
Угу.
Вони подають через Дію, якщо він не знаходиться в частині, да, їм призначають дату.
Да, дистанційно, так.
Він може піти до свого командира і отримати відпустку на цей час, щоб приїхати і одружити.
На один день, там, там два-три дні.
І там є скорочені строки, там не треба чекати тридцять днів.
Так. Ну, з початку війни, наскільки я розумію, таких е, варіантів було дуже багато.
Так, і, і це дуже вірно, треба одружуватись. І м, є певні зловживання ще. Знову ж таки пов'язані з О Г Д. Е, можливо, е, трішки... Е, я просто думаю, як це так максимально е, коректно е, сказати. Є такі випадки, критичний момент, є такі випадки, коли е, ну, військові у вільний час там сидять у соціальних мережах.
Десь такий критичний момент, я так розумію, да?
І, наприклад, вони не одружені, а в них немає там дівчин, що їх чекають і так далі. І вони спілкуються з іншими дівчинами. І от <laughs> мені доволі багато військових кажуть: слухай, вони мені всі пропонують одружитись. Ну так швидко якось переходять, мабуть, це моя форма. Я кажу, що ти не поспішай, це не форма, це О Г Д.
Угу.
Е, насправді є жінки про гроші, і е, вони пропонують одружитися лише з тією метою, щоб потім, якщо щось станеться, отримати гроші. Тому що вони отримують або одноразову грошову допомогу за смерть, або якщо він буде визнаний безвісті зниклий, або буде знаходитись у полоні, вона буде отримувати його заробітну плату весь цей час.
Так. За нього заробітну плату, так.
Да. Тому оця от е, така популярність військових в соціальних мережах у дівчат, вона може бути е, дуже токсичною. Будьте, хлопці, обережні. Е, реально може бути через це.
А ви проговорили е, ще про м, виплату, ну, там, жінкам або, там, я так розумію, близьким е, заробітної платні е, під час е, Ну, коли у полоні або е, статус зниклого безвісти.
Так. Так.
Е, розкажіть про це.
А, е, процедура, в си-, в принципі, схожа, е, з тою, що і отримання О Г Д, е, тож вони також повинні звернутися в Т Ц К і ініціювати процедуру визнання, е, безвісті зниклою. Також проводиться розслідування, якщо його визнають таким, то, е, призначається, е, оця заробітна плата. Там починаються далі спори стосовно з якого моменту, в якій сумі вона. Ну, це вже, е, нюанси, які треба вирішувати по мірі надходження.
І це з командиром частини військової, так?
Е, ні, це знову ж таки через Т Ц К, до якого був приписаний, е, відповідний воїн.
Т Ц К. Угу. А вони там самостійно це вирішують.
Так, так.
Наскільки я знаю, на початку війни не дуже хотіли прирівнювати людей, які зникли безвісти, до тих, хто там в полоні. Ну, поки факту, що людина загинула, немає, да, людина як зникла безвісти, не, не, не завжди виплачували заробітну платню.
А, е, державі насправді вигідніше, е, людину визнавати безвісті зниклою, е, або у полоні, ніж померлим, тому що сума менша і, і платять те, що йому і так платили б, вони просто платять сім'ї.
Ніж випла... да.
А якщо визнати його загиблим, то п'ятнадцять мільйонів десь винь да положь.
То п'ятнадцять мільйонів гривень.
Тож вони, е, м, дуже часто, от ми, ми зіштовхуємося з ситуацією, коли м, реально є свідчення про те, що він загинув, коли його, е, побратими кажуть, та, ну, от ми при нас, ми просто не змогли забрати.
Угу.
От він там знаходиться, вони свідки цьому, і все одно виникає проблема. Ну, тут починається доволі серйозна вже, е, адвокатська, юридична робота, коли там пишуться і скарги, і, і позови подаються.
Звісно, звісно. Да.
Тож тут треба також допомога юристів, е, без якої ви не зможете обійтись.
Ну, там без свідчень ніяк, я так наскільки я розумію.
Звісно, так.
Да. А, дивіться, що ми забули? Ми проговорили про е, виплату, єдину, єдину виплату п'ятнадцять мільйонів, ми проговорили про е, зарплатню, яку людина буде, близькі можуть е, отримувати замість військовослужбовця.
Так. Так.
Е, які ще питання виникають, що ми забули е, під час е, ваших вебінарів?
Е, Ще виникають, е, доволі популярні, це, е, пов'язані з банками.
Угу.
Е, спори, наприклад, він мав кредит. От перед тим, як, е, пішов на фронт, що робити з кредитом?
О, да, зобов'язання сам військовослужбовця.
Гасити, не гасити? Да? Ну, тут справа в тому, що гасити за нього кредит, якщо не зрозуміло, він зник, е, ну, помер чи, чи, чи ні, <clears throat> взагалі, ну, юридично невірно за нього гасити. Якщо він помер, то також ви не повинні гасити, е, цей кредит до тих пір, поки він не буде включено в спадкову масу і не буде успадкований спадкоємцями. Тому що саме в цей момент, е, визначиться, скільки хто повинен повертати коштів. Спадкоємців же ж може бути багато.
Так.
І кредит не входить в спадщину, якщо банк, наприклад, не звернувся до нотаріуса у встановлений строк, не подав заяву і відтак пропустив його цей строк, він шість місяців.
Який це срок? Шість місяців.
І він позбавляється права на пред'явлення цього, цієї заборгованості. Все, тоді е, ця ситуація виключена. І ще один – це депозити. Інколи буває, що не кредит, а залишились кошти на рахунку, і е, люди роблять е, ну, інколи дуже неприємну помилку. Вони знімають кошти після його смерті з рахунку, поки банк цього не знає.
Ага.
Просто маючи доступ до картки, банкомат, код, і сняли кошти. Цього робити не можна, е, тому що, ну, добре, якщо всі спадкоємці е, дружать нормально. Однак, якщо виявиться, що хтось із спадкоємців образиться через це, що йому гроші не дістались, він і в поліцію заявить, і в банк заявить, і на вас заявить позов.
Так, і це вже іначе буде розглядатися ця, ця дія.
Ви забрали чужі кошти, його кошти, спадкоємця. Подобається вам чи не, чи не подобається, однак ті кошти, що ви з ним збирали на цій картці, вони його і є е, спадщиною.
Звісно.
Тому е, це дуже важливо і треба е, розуміти, що краще їх не чіпати, краще почекати ті півроку і прийняти цю спадщину. Просто треба нотаріусу заявити, що в такому-то, такому-то банку, ну, або ви вважаєте, що в таких-то банках є, скоріш за все, рахунки, на яких є кошти. І нотаріус може направити запити до банків, запитати, чи є рахунок, скільки там коштів, і включити їх в спадкову масу. І таким чином вирішити це питання.
Дякую, що відповіли на запитання. Ну, звісно, дуже багато а, ми проговорили.
Навзаєм дякую.
А, для тих наших глядачів, які а, ну, не знайшли відповіді на свої питання, а, ви можете звернутися безпосередньо у соціальних мережах до Станіслава або до його фонду. Нагадаю, що сьогодні до нас у студії завітав адвокат Станіслав Ліфлянчик. А дякую, що були з нами. Побачимось.